Фідерний комплект Трофв 330. Показую. В цьому комплекті у нас іде фідер, довжина 330 см. Сама ходова довжина. В комплекті також буде три вершинки з різним тестом, в принципі, як і в всіх інших фідерах. Так. Матеріал карбон. Тест таких фідерів буде до 120 грамів. Стрій у них середньошвидкий. Вони добре гнуться. Стрій фідерів буде середній, вони добре гнуться, на них приємно ловити навіть карасика на ладошку. Так, далі. Котушка спеціальна фідерна від Бої. Розмір 6000, шпуля не глибока. На котушці йде дві кліпси. Одна потрібна там на ближню дистанцію закліпсувалася, друга на більш там далеку дистанцію. Так, жилки 0,25 мм, поміщається 175 метрів. Класні фідерні котушки, плавний хід, вони взагалі безшумні. Ручка така йде, кнот прорезинений. Шнур фідерний 150 метрів. І плюс відро для прикормки, для замісу прикормки буде в подарунок. Контакти для замовлення в шапці профілю.